Остання наша розмова була про «Продай все, що маєш». І так, як в мене в житті завжди відбувається, відкриваю на наступний день свого наставника духовну поезію, і в неї приходить поезія «Точка невозврату». І там досить гарна підсказка, там вона завжди ключі дає. Та? І от в чому є ключ «Продай все, що маєш»? Насправді, любі релігійні фрази, любі релігійні постулати, вони виділяють енергію, якщо заглибитися і зрозуміти, про що вони. Так от, суть і ключ того «продай все, що маєш» полягає в другій частині «І йди за мною». І я зараз не буду говорити просто про жертовність, як про якість, якою насправді людство, яке закорінилося в консумізмі, може перейти на наступний рівень, бо це і так кожен розуміє. Хоча насправді можна згадати момент, коли перші християни формували свої общини і міняли радикально світ, а геній християнства в тому, що він реально змінив на полі гри розташування не просто фігур, а механізм гри. Ну, банально дві речі. З того, що приніс Христос, воно змінило підхід до рабства і змінило гендерну політику відношення чоловіків і жінок. А це чоловіче і жіноче начало в душі людській. А це використання людини людиною. Ну, це вихід з рабства. І я коли буду говорити про рабство, я не маю на увазі тільки фізичне рабство. Рабство мається на увазі залежність від любий тип залежності, який є в людині. Бо коли ми говоримо про вихід з точки неповернення, мається на увазі залежність, яка не дозволяє нам бути внутрішньо свобідними. Недавно теж один з підписників там мені задав запитання про свободу. І, власне, вона стосувалася особистісної свободи. Так, це то, над чим працює кожен з нас, з тих, хто не є на фронті. То, що для вас є важливо, то, що вам дозволяє проявлятися в логосі, в Бозі, то, що дозволяє вам реалізовувати вашу програму. Якщо ваші якісь залежності, неважливо, чи фізичні, чи соціальні, чи особистісні, над тим треба працювати. Хочу повернутися до думки, властиво, точки неповернення, в чому її геній і чому вона така важлива. Ольга, власне, там дала дуже просту і гарну тезу. Вона каже, малою свічкою на вітрі неможливо зупинити загасання великого полум'я. Треба теж розгорітися тим полум'ям. А щоб розгорітися, треба мати устремління, в якому ти покинув попередню ступінь і як максималіст пішов далі. Так от людина корисна ніколи цього не зробить. Тому фактично в християнстві важливими були дві головні речі, які робили люди. Які люди приходили в спільноту, що вони робили? Вони приносили дари милосердя і жили моральним життям.
Тому 12-м даром духа в християнстві і є харитативність, яка, до речі, теж <laughs> вважається даром духа, а не просто це то, що включає енергообмін з духом. Я просто вчора теж слухав ролик одної людини, яка каже, якщо ти можеш дати гривню, дай дві. <laughs> Борись з власною жадністю, але не давай більше, ніж можеш. Так от питання не в доначенні, ні-ні-ні. Питання в радикальності. Якщо ти вирішив, що ти прийшов в цей світ жити для того, щоб накопичувати кошти і проживати це життя ради земних насолод, ти опустився в цю вібраційну зону, і ти в ній будеш жити. Але потім, коли зупиниться можливість отримувати ті насолоди, ти проживеш жах, втрати. А якщо ж ти вже зрозумів, і ми говоримо про план ідей, ідею життя і для чого ти живеш, ти можеш сказати, я посвячу це життя не для заробляння перших 100 тисяч, першого мільйона, перших 10 мільйонів, не для забезпечення відпочинку літом, кожного літа своїм діткам, бо як же ж пройде життя? Та життя пройде всіх однаково, через 100 років опинимося всі на цвинтарі. Чи були ті дітки на цвинтарі, чи були ті дітки, на морі, чи не були, ніхто вже не згадає. Але деякі люди ставлять собі такі категорії. Я пам'ятаю, в мене була така одна розмова з людиною, з одним переселенцем, який не мав на життя, але розповідав, що інакше він буде поганим батьком. І от ця ідея, вона жила в ньому, він був щирий. Я це розумію. Я розумію його категорії, цінності, які він собі сформував, але вони не адаптовані до реальності. Так от питання, чи ми адаптовуємо до нашої реальності то, що ми робимо на кожен день? І це реально питання. Тому, з одної сторони, маємо пройти точку неповернення по відношенню до того, від чого ми залежні, і сказати, друже, що я вимагаю від зміну свідомості від якогось москаля, який там живе під геббельсівськими мас-медіа і нічого не може зробити, а будучи свобідною людиною, є узалежнений від банально шкідливих речей на кожен день. І зовсім не важливо, чи це слово паразит, чи це харч-паразит, чи це тип мислення зранку як паразит, чи тип реакції на ту чи іншу новину, чи це невміння включити чи виключити той чи інший канал. Яка різниця, який тип залежності? Головне, що ви прекрасно самі знаєте, що він вас узалежнює, і ви через нього входите в мінусовий енергообмін. Оце саме важливе. Оце та точка неповернення, яку нам кожному треба пройти, і тоді розгориться той внутрішній вогонь. Всі інші кроки ми будемо про них говорити, бо вона там дає дуже гарні підказки, та? Вона, ну, не будемо повертатися, власне, до цього. А друге, що, властиво, ніхто нікому не забороняє, звичайно, покинути все, що має. Є фантастичні приклади, коли в людській долі є ну, там, жадність, мшелоїмство і так далі, і люди продавали все, що мають, купляли останній джип і на ньому їхали на війну, щоб спасати Україну. Це геніально. Але це не можна копіювати, так як не можна копіювати поведінку цього юнака. Цей юнак був дуже багатий, і ясно, що через жертовність він спасав свій рід. Буває, людина, ідея вдовиної лепти теж грає роль.
Це все треба робити з розумом і з потребою, але головною потребою є перейти в ту точку, в якій ви відмовляєтеся від того, що вас стягує в мінусову зону енергообміну. І це, напевно, то, чим я сьогодні хотів поділитися і підтвердити, що коли ви в ключі цьому працюєте і шукаєте, то вам будуть даватися постійно підказки. До наступної зустрічі, радий був всіх бачити. Щастя, здоров'я! Сподіваюся, що даний ролик додав вам наснаги і устремління на шляху саморозвитку. І запрошую вас до зустрічі на наступній сходині.